Важливі новини за 3 хвилини, щоб ви нічого не пропустили. Отже, ТАСком банк запустив цифрову гривню, потестував її на базі блокчейну Stellar. Рано чи пізно у нас буде нова цифрова платіжна інфраструктура, і цифрові гроші теж витіснять електронні. Чи це добрий напрямок руху, чи поганий, важко сказати, покаже час. Але цифрові гроші – це потужний інструмент, і справа в тому, в чиїх руках він опиниться. Але з іншого боку, цей процес розвитку неминучий, і до нього варто готуватися. Згідно дослідженнями компанії Gradus, покупки 37,5% українців чітко сплановані, лише 15% споживачів приймають рішення про купівлю товару безпосередньо в точці в місці продажу, тобто купують його спонтанно. Витрати – це один з основних важелів у освоєнні фінансової грамотності, але погодьтеся, що не єдиний. І все ж таки надмірне самообмеження теж дуже часто призводить до зменшення бажань, а це, в свою чергу, призводить в неособистий спосіб до зменшення доходів. Якщо вам цікаво детальніше розібратися у ці психологічні тонкощі, різного роду причини, які не дозволяють вам розбагатіти, обов'язково в коментарях ставте плюс. Я розповім, що саме і в який спосіб пропоную. Яйця дорожчають не тільки в Україні, але й у всьому світі. В Сполучених Штатах ціна за десяток яєць близька до $5, що є історичним максимумом. А в деяких країнах Європейського Союзу за минулий рік ціна виросла вдвічі. Причиною став пташиний грип. Він знищив майже 100 мільйонів поголів'я курей у США і ЄС, і також здорожчання відбулося кормів, енергоносіїв і упаковки. До речі, маємо на платформі Investor.org.ua приміщення птахофабрики, яке готові продати у добрі господарські руки. Можливо, для вас це саме той час, коли варто розвинути свій бізнес. Світовий банк прогнозує, що світова економіка цього року зросте приблизно на 1,7%, при тому, що Сполучені Штати зростуть на 0,5%, а економіка Європейського Союзу залишиться на тому ж рівні. Нам пророкують зростання на 3,3%, а болотам таке ж падіння. Ми переходимо у фазу війни, в якій виграє той, хто протримається якнайдовше. Як казав класик німецької військової доктрини Карл фон Клаузевіц, битви виграють полководці, а війни виграють економіки. Ну що ж, тримаємося, гуртуємося і працюємо на максимумах своєї ефективності. Іншого шляху у нас немає. У минулому році криптопроєкти залучили майже 38 мільярдів доларів.
Венчурних інвестицій, що на 5 мільярдів більше, ніж у 2021 році. З них майже третину на сферу фінансів, централізованих, децентралізованих. Цього року, мабуть, буде менше. Але побачимо. Важливе питання, скільки з відсотків з цього інвестиційного пирога вам вдалося відкусити? Якщо поки не вдалося, теж нічого страшного, цей рік для світового ринку капіталу якраз, як на мене, найкращий час, щоб розвивати свій проект. Що сам роблю і вам раджу. Особисто розвиваю два власних токенізованих криптопроекти, одну навчальну криптоплатформу з власним нативним токеном і криптоаналітичну платформу. І якщо ви знаєте когось, хто теж розбирається в цій сфері Web 3.0, готовий долучитися, можливо, як інвестор або, можливо, як партнер, обов'язково пишіть мені в приватні в будь-якій соціальній мережі, я розповім деталі. Нагадую також, що цієї суботи планую провести наживо великий 2,5-годинний мітап на тему фінансової грамотності, акцій, інвестицій, крипти у Львові. Участь за добровільний донат на ЗСУ, і кому цікаво, поставте у коментарях одиничку. Друзі, не шкодуйте коментарів, лайків, перепостів, вподобайок, дзвіночків для якісного україномовного контенту, бо Московія сама себе не розвалить. З вами був Roman Kushnir. Дякую. І пам'ятайте, найважливіші новини в своєму житті ви створюєте самі.